Всім привіт! Сьогодні в нас неділя. Хочу запитати, як у вас справи. У нас сьогодні зранку йшов дощик. Зараз осінь і такий настрій буває не дуже. Але це не саме погане, що відбувається. Ми сьогодні вирішили з'їздити в Одесу в кіно. Я буваю там дуже рідко. Один раз в рік, <laughs> мабуть, виходить поїхати. А ви ходите зараз до кінотеатру? Ми минулого року були на Конотопській відьмі, а зараз поїдемо на Антарктиду Антона Птушкіна. Думаю, що сподобається. Хочу запитати, зараз щось відбувається з переглядами на Ютубі. Я нещодавно була в Туреччині. В принципі, і не думала знімати, щось викладати на канал, але побувала в деяких красивих місцях. І вчора у мене вийшло відео про Каппадокію. Чомусь дуже мало переглядів. Хочу запитати, чому не дивитесь контент? Влітку було дуже багато переглядів з морських відео. Щось не так, не цікаво. Напишіть в коментарях, що відбувається. Запрошую вас все ж таки подивитися ці відео, бо, думаю, так зараз на вулиці похмуро. Може, це підніме вам настрій, побачите красиву природу, може, надихне на якісь майбутні подорожі. Ну, а сьогодні поїдемо в кінотеатр, потім, якщо не буде дощу, ще сходимо на море. І буде такий у нас сьогодні день. І вам бажаю чудового дня. Приєднуйтесь до нас сьогодні. Подивіться, які у мене гарні квіти. Радують також осінню погоду. Тож їдемо до Одеси. Погано, що вимикають електрику і деякі світлофори не працюють. На жаль, Одеса сьогодні не сонячна. Що зробити? У природи немає поганої погоди. Слава Богу, доїхали без пригод. Ми вже на місці. Чи полюбляєте ви бувати в таких торгових центрах? Ми приїхали десь за 40 хвилин до початку сеансу, зайшли ще в магазинчики. Можете поглянути, які ціни. Як вам светри за 3600? Чесно кажучи, я в шоці від таких цін.
Біля кінотеатру сьогодні багато людей, дітлахів багато привели. Ми вже в залі. Починається фільм.
Буде, а звідки стартувати?
Зараз показ зупинили, бо повітряна тривога. Все ж таки ми його додивилися. Ми вже вийшли з кінотеатру. Що можу сказати про фільм? Він цікавий, але так, для окремої групи людей, бо такий трошки затяжний, багато красивих кадрів знято. На море не вдасться сьогодні нам поїхати, бо пішов знову дощ. Ну, що можу сказати, що те, що виїхали, вже добре. Бачу, що навіть трохи спускається і туман. Але потім ще нас застала така дуже сильна злива по дорозі. Я вже вдома. Хотіла ще пару слов сказати про сам фільм, які моменти мені там сподобались. Антон майстер зйомки дуже гарних краєвидів, він там знімав із дрону. І дуже класно було заснято штормове море. Вони пливли туди до Антарктиди практично 5 діб. І різні протоки показано, чим вони відрізняються одна від іншої. Пінгвінів дуже класно засняв, китів. І побут на станції Академік Вернадський, українській дослідницькій станції в Антарктиді, як там чергування ці відбуваються, чим вони харчуються. Ну, таких багато цікавих моментів. Я вважаю, що достойний фільм в нього вийшов. Це ж він документальний. В цілому сподобалось. Ще хочу що сказати, що виявляється, що Антон родом з Луганська, і він, коли від'їжджав уже назад, залишив шахтарський тортик. Колись я також його пробувала. Так що ось такі враження склав цей фільм.
І ще, що відбувалось, була повітряна тривога 3 рази. І фільм зупиняли, ну, провіряли, яка обстановка, і потім знову він починався. І ми від'їжджали, і також продовжувалась повітряна тривога. Тому так, було трошки, ну, страшнувато, бо скупчення людей, торговий центр – це таке собі. Так що ось такий у нас сьогодні був день. На море, на жаль, не потрапили, бо дощ почався сильний. Ну нічого, колись ще сходимо тут у Чорноморську, може, а може і в Одесі, як буде нагода. Всім гарного вечора. Передивляйтеся і мої відео. До нових зустрічей!